Гей, ти! 40 навіть на 5! Куди, чорт забирай, він дивиться?
У ніч виборів 2024 року сталося щось надзвичайне. Опівночі, коли CNN та Fox все ще називали перегони занадто близькими, щоб оголосити результат, ринок прогнозів під назвою Polymarket вже оголосив переможця.
Дональд Трамп вдруге став президентом.
Це не було аномалією. Таке траплялося весь час в історії виборів. Опитування та ринки ставок часто розповідали зовсім інші історії. І в спорті ми теж це бачили. У 2015 році експерти відомо оцінили шанси Лестер Сіті на перемогу в прем'єр-лізі як 5 тисяч до 1. Абсолютний аутсайдер. Але гроші почали масово вкладатись на цю ставку і змінили коефіцієнти до 10 до 1, коли гра наближалася до кінця, і вони врешті-решт виграли. Найбільший переворот в історії спорту якимось чином був передбачений цими ринками ставок. То кому ж вірити? Опитуванням? Експертам? Чи грошам? І чи можемо ми довіряти чомусь, чим можуть маніпулювати гроші? Щоб зрозуміти ринки прогнозування, ми можемо почати з давнього ринку ставок, частиною якого ви, можливо, є, навіть не усвідомлюючи цього, зі страхових ринків. Уявіть собі, що ви купуєте лотерейні квитки на погані події. Ти фактично робиш ставку на те, що з тобою може статися аварія. Страхова компанія приймає протилежну сторону цієї ставки. Якщо ти потрапляєш у ДТП, ти виграєш і отримуєш виплату. Якщо ні, виграє компанія. І саме так працює будь-яке страхування, чи то для телевізора, чи для вашого життя. Чим ризикованіший водій, тим більше він вносить до кучі. І за це вони беруть з усіх достатньо, щоб покрити виплати переможцям, у цьому випадку поганим водіям, і, звісно, беруть трохи більше, ніж потрібно, щоб купа грошей була трохи більшою, ніж необхідно, щоб гарантувати страховій компанії прибуток. І цікаво, що ця професія не так відрізняється від того, що робить букмекер, що підводить нас до ставок на спорт, набагато більш поширеного та видимого ринку прогнозів. Почнемо з найпростішого випадку. Двоє людей роблять ставку на гру між рівними по силам командами. Вони домовляються внести рівну суму грошей по 50 центів кожний у банк. Переможець отримує весь долар. Це підводить нас до суті всіх ставок: гроші в банку і сума, необхідна для входу в банк, пропорційна ймовірності результату. Наприклад, припустимо, що команда однієї людини слабша, і вони обидва погоджуються, що має приблизно 20% шансу на перемогу. Отже, одна людина кладе 20 центів у банк, інша кладе 80 центів. Це означає, що одна людина платить 20 центів за шанс виграти долар 4 до 1, оскільки вони виграють у 4 рази більше своїх грошей. Тоді як інша людина платить 80 центів за шанс виграти долар 1 до 4 шансів. Але що, якщо вони не згодні з цими коефіцієнтами?
І, до речі, звідки взагалі беруться хороші шанси? І тут на допомогу приходять букмекерські контори. Букмекери займаються ставками багатьох людей, у яких немає партнера для парі, і як страхова має забезпечити, щоб у будь-якому випадку вистачило грошей на виплату. Уявімо, що Еліс втомилася втрачати свої гроші на азартних іграх, тому стала букмекером і відкрила пункт для ставок. І давайте уявимо, що зараз 1969 рік і наближається Super Bowl 3 – Колтс проти Джетс.
І вони могли б продати 150 тисяч квитків на цю гру. Квитки ще ніколи не були такими рідкісними, як були тут, у Майамі.
Люди вишикувались у чергу. Спочатку Еліс отримує $86 на фаворитів Colts і лише $14 на аутсайдерів Jets. Тож вона виставляє ціни: 86 центів за квиток на перемогу Colts і 14 центів за квиток на перемогу Jets. Це гарантує, що після продажу перших 100 квитків з обох сторін вона збирає $100. Тож, незалежно від того, хто виграє, вона може виплатити ці гроші. А щоб забезпечити прибуток, вона просто стягує додатковий цент за кожен квиток. Але зауважте, що фінансовий потік передбачав, що у Colts є 86% шансів на перемогу. Це не мало нічого спільного з думкою Еліс про гру. Вона просто врівноважує гроші. Вона просто балансує потік грошей. Але це працює лише якщо гроші продовжують надходити в тому ж співвідношенні. Але в реальності впевненість коливається, і гроші можуть почати текти інакше. І Super Bowl 3 був знаменитий саме цим, особливо тим, як швидко все змінювалося. З наближенням дня гри гроші раптово почали масово надходити до аутсайдерів Джетс, особливо після того, коли квотербек Джо Намат, який був на підпитку, зухвало гарантував перемогу.
Ми можемо перемогти будь-кого у світі, і я думаю, що ми переможемо наступної неділі.
Так, Неймат знаходиться під тиском. Він навіть не робить передбачень. Він каже: "Я гарантую перемогу команди Джетс".
Тож букмекери, такі як Еліс, повинні були швидко змінювати свої ціни, підвищуючи ціну ставки на Джетс і знижуючи ставку на Кольтс, поки гроші не почали повертатися на Кольтс, щоб збалансувати її ризики і намагатися зрівняти потенційні виплати з обох сторін. І гроші не помилилися.
І він може піти. Він у зоні.
Іди, іди, кидок, і це перехоплення. Грант перехопив. Це гра закінчена. Нью-Йорк Джетс – чемпіони світу. Вони мають.
Але в той день це було меншим сюрпризом для тих, хто стежив за ринками ставок, оскільки це враховувало все, включаючи експертну думку, захоплених і ірраціональних шанувальників. І так, інсайдерська інформація. У зв'язку з цим виникає питання, чому ми можемо довіряти різноманітним думкам? Деякі з них поінформовані, деякі ні, деякі з них дикі здогадки. Це може бути важкою пігулкою, яку важко проковтнути.
Це найкраще відображено у відомій історії про бика Гальтона. У 1907 році статистик Франсіс Гальтон відвідав ярмарок, де відвідувачі вгадували вагу бика. Майже 800 людей зробили ставки з різним рівнем знань. Коли Гальтон проаналізував результати, він виявив дещо дивовижне. Хоча окремі здогади дуже різнилися. Середнє значення здогадок всього натовпу становило 1197 фунтів, лише на 1 фунт менше від фактичної ваги. Колективна мудрість дала майже ідеальну відповідь, і цей результат вражаюче послідовний. Перевір сам. Найкраща відповідь завжди буде середнім значенням усіх здогадок. І саме через це явище ринки передбачень такі потужні. Вони поєднують мудрість натовпу з механізмом виявлення цін через ставки, створюючи щось набагато точніше, ніж кожен з цих елементів окремо. Щоб зрозуміти, як це працює, давайте повернемося до практичної проблеми, з якою стикаються букмекери, такі як Еліс, які мають постійно змінювати ціни або коефіцієнти, щоб коригувати свій ризик на основі потоку ставок. І існує просте та красиве рішення. Чому просто не дозволити людям, які зробили свої ставки, продовжувати торгувати своїми квитками безпосередньо один з одним на відкритому ринку? Таким чином, ціни на ці квитки по 1 долару можуть плавати як ціни на акції, але в межах від нуля до одиниці. І після події переможці можуть повернутися і обміняти свої виграшні квитки з Еліс. Історично, саме так виникли ринки прогнозів. Вони з'являлися кілька разів у контексті ставок на вибори. Наприклад, візьмемо вибори 1916 року між Вілсоном і Х'юзом, одні з найближчих в історії США. Уявіть, на початку Еліс продає квитки на перемогу Х'юза за 53 центи і квитки на перемогу Вілсона за 47 центів, з виплатою по 1 долару за кожний квиток, якщо цей кандидат переможе. Після продажу початкової партії квитків робота Еліс завершена. Вона може просто спостерігати, як власники квитків торгують між собою увесь день через біржу. Спершу це були публічні крики на біржах, згодом електронні книги. Але ключ у тому, що кожна угода публічна і кожен може взяти участь. Це створює плаваючу ціну, що відображає колективну думку в режимі реального часу, і тому Еліс може дозволити цим людям торгувати безперервно до самого останнього моменту. Після завершення виборів Еліс виплачує всі виграшні квитки по 1 долару кожний, незалежно від того, хто за що платив. У неї вже були гроші на виплати. Вона завжди мала стартовий капітал, щоб виплатити переможцям. Ринкова ціна її не хвилювала, і ця система виявилася напрочуд точною. Бо упередження з обох боків взаємно нівелюються. Мудрість натовпу пропонує остаточну оцінку середини. Відомо, що на виборах 1916 року газета New York Times передчасно оголосила Х'юза обраним, тоді як ринки ставок віддавали перевагу Вілсону, який зрештою переміг.
І якщо ми подивимося на історію ринку з 1889 по 1940 рік у Сполучених Штатах, то ці ринки прогнозів у США 100% правильно передбачали переможця виборів. Такого не досяг жоден опитувач. І в той час їх називали найкращими прогнозистами. Ці ринки занепали в США після 1940-х років через регулювання азартних ігор, що виникло з побоювання, що ринки прогнозів зможуть змінити громадську думку і змінювати результати виборів. І це повертає нас до нашого ключового питання: наскільки ми можемо довіряти тому, що грошима можуть маніпулювати? Як і всі ринкові ціни, ринки передбачень включають всю інформацію, кожне опитування, кожну експертну думку, кожну новинну історію і так інсайдерську інформацію. Все це впливає на ціну. Але є щось особливе у ринковій ціні на ринку прогнозів. Ціна є ймовірністю. Квиток, який продається за 64 цента, означає, що ринок вважає, що є 64% ймовірність того, що ця подія станеться. Порівняйте це з ціною акції, яка також враховує майбутні події, але це плутанина з багатьох факторів і, математично кажучи, вони є різними речами. Пам'ятайте, що ціна акцій вимірює вартість чогось і не має верхньої межі. Уявіть, що ціна акції в 9 доларів раптом стає 99 доларів, а потім 999 доларів. Це створює ситуацію, в якій ви можете мати ці швидкі стрибки, коли ажіотаж зростає. З іншого боку, ринок прогнозування вимірює ймовірність, і тому ціна завжди обмежена і приймає форму ціни від нуля до долара. І усвідомлюйте, що коли ціна наближається до цих екстремальних значень, потенційний прибуток стрімко зменшується, що природно створює опір. Коли ринок впевнений на 99%, ви, по суті, просите людей ризикнути 99 центами, щоб виграти лише 1 цент. Мало хто з трейдерів прийме таку ставку. Цей природний опір з обох боків створює більш виважений процес встановлення ціни, ніж ми бачимо на традиційних фондових ринках. Таким чином, ви отримуєте систему, яка точно вимірює віру у вигляді ймовірності, вираженої в ціні від 0 до 1 долара. Звичайно, вона не ідеальна, тому що ніщо не може бути достеменно визначеним. Ринки відображають те, що ми колективно знаємо, і завжди буде те, чого ми не знаємо. Вони можуть лише забезпечити рівень впевненості. І тому ви можете думати про ринок прогнозів як про послугу, адже люди, які не беруть участі в торгівлі на ринках прогнозів, також можуть отримати від них користь, спостерігаючи за ймовірностями. Подумайте про це як про погоду для всього. Це просто новинний сайт і дуже точний.
Отже, ми залишаємося із захопливою реальністю. Ринки прогнозів пропонують ймовірнісний погляд на майбутні події, що часто перевершує традиційні методи прогнозування. Це піднімає два важливі питання. Якщо ви все ще вірите, що цими ринками можна легко маніпулювати і що вони ненадійні, ви, по суті, стверджуєте, що знаєте, як обіграти ринок. Тож, як саме б ви перехитрили колективний розум тисячі гравців? Чи можемо ми перемогти фондовий ринок? Але натомість, якщо ви вважаєте, що ринки прогнозування є нашим найкращим джерелом істини, то чому б не дозволити їм керувати всіма критично важливими рішеннями? Що станеться, коли ми дозволимо ринковому механізму безпосередньо керувати такими речами, як державна політика? У будь-якому випадку, чи йдеться про ваші заощадження, чи про суспільство, коли ринки беруть все під свій контроль, що може піти не так?
Трохи пізніше, після того, як ми зіграємо в нашу гру, гра почнеться через мить одразу після невеликої паузи на ці повідомлення.